Шановні батьки і любі наші малюки, у День Святого Миколая хочу звернутися до вас. Нехай сьогоднішнє свято запам'ятається вам приємними несподіванками, чудовим настроєм та незабутніми враженнями. По-особливому вітаю маленьких наших вихованців, які найбільше радіють Миколаю. Нехай в цей день чудотворець принесе вам багато подарунків і казкових див. Зростайте добрими і щасливими на радість рідним та на славу Україні. Нехай це свято кожного з вас збагатить вірою в перемогу, світле майбутнє нашої держави. Вірю, наші діти будуть жити в мирній та процвітаючій країні, і за це нам варто боротися зараз. Нехай Святий Миколай оберігає затишок ваших домівок, здоров'я вам та благополуччя, миру нашій Україні. Зі святом вас!
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.